Всіх вітаю. Дивіться, приїхала для експерименту на вже березень місяць на озимі зернові та ріпак. Замовили ми антистрес 03 і зробили таким методом. Тобто, дивіться складову частину по екстрактам морських водорослей, гумінових кислот, фульвокислоти, амінокислоти, азот, фосфор, калій, тобто заряджена формула по антистресу 03. І тобто, що ми зробили? Ми зробили максимально, щоб нам упакували це все діло, і максимально, щоб воно к нам стартануло. І їде все у упаковці, фасовка вверх указана. Багато тої плівки, яка буде заряджати, захист робити, що доїде воно, упаковка нормальна, по морозам проїде. Куча бумаги, фірмова коробка. Оце все, дивіться, стоїло.